І повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христос народився. Я всіх вітаю тут учасників уже традиційного народного віча, і всім тут нам присутнім є зрозуміле те, що наша держава потребує великих змін. І кожен, хто тут прийшов сьогодні і знаходиться, собі думає, а звідки нам взяти ці зміни? Може, нам хтось їх подарує, а можливо, хтось за нас їх зробить, а можливо, нам хтось їх просто дасть. Ні. Зміни, які дійсно потрібні нашій державі і нашому українському народу, ми повинні вибороти і випрацювати самі. Я зовсім недавно чув таку одну народну приказку. Вона дуже проста, але має дуже великий духовний такий зміст і мораль. Працюй так, якби від тебе. Все правильно. І молися до Господа так, якби все залежало від нього. Я хотів би роз'яснити, вона така коротенька, зрозуміла, що таке працюй. Працюй для молодих людей, для молоді. Це означає прагнути мати нормальну державу, якою вони могли гордитися. А для дорослого покоління це означає аналізувати, планувати і робити все те, заставляти себе робити те, щоб ця держава була. Я хотів би запитати кожного з вас, от нас всі тут, хто присутній, має хоча б середню освіту, якусь елементарну. Скажіть мені, будь ласка, які корисні копалини має Італія? Які корисні копалини має Португалія? Які корисні копалини має Англія і інші там держави, в які їздять наші українці на заробітки? Які інші корисні копалини